Який має бути бюджет? Бюджетом воєнного часу з одним пріоритетом – оборона держави і фінансування Збройних сил. Хочу вас розчарувати. Нічого цього ви в документі, який зараз бюджетним комітетом виноситься на голосування, не знайдете. А які ж пріоритети поставлені? Подивіться бюджет Російської Федерації. З бюджету у двадцять четвертому році сто п'ять мільярдів, вони дають сто сорок два, збільшивши на тридцять п'ять відсотків фінансування армії Р Ф. А що ж з армією, яка протистоїть агресору? Якщо ви переведете по середньорічному курсу долара, то в дві тисячі двадцять четвертому році це було тридцять сім, а в двадцять п'ятому тридцять чотири. Армія не є пріоритетом.